Доброго дня, мої шановні глядачі та усі, хто цікавиться власним добробутом на заслуженому відпочинку. Перш ніж ми зануримося у цю надважливу тему, дайте мені знати, з якого міста ви зараз дивитеся цей матеріал. Ваша географія допомагає мені краще розуміти, наскільки широкою є аудиторія, яка потребує актуальної та достовірної інформації про свої пенсійні права. Увага! Ця інформація може докорінно змінити ваше уявлення про пенсійні виплати. Офіційно пенсії зростуть на 11,8% вже з 1 березня 2026 року. Так, ви не помилилися, саме з першого весняного місяця. Це довгоочікувана індексація, яку мільйони українських пенсіонерів чекали з нетерпінням, але чи знаєте ви, що роками вам могли суттєво недоплачувати, і цю несправедливість можна виправити навіть через суд? Приготуйтеся, адже сьогодні ми розберемо всі деталі, які дозволять вам не лише зрозуміти механізм нарахування, а й, можливо, повернути тисячі гривень, що належать вам за законом. Давайте чесно поглянемо на ситуацію. Пенсійна система – це надзвичайно складна і, на жаль, часто неповоротка махина. Вона має на меті забезпечити гідне життя тим, хто віддав свої найкращі роки праці на благо країни, але на практиці ми постійно стикаємося з безліччю нюансів, нерозумінням та, відверто кажучи, несправедливістю. Ще кілька років тому, особливо до останніх значних змін, пенсіонери часто відчували себе забутими. Індексації були нерегулярними, суми підвищень мізерними, а сам механізм розрахунку непрозорим та незрозумілим для більшості. Люди роками отримували практично однакові суми, тоді як ціни в магазинах, комунальні платежі та вартість життя загалом невпинно зростали. Інфляція, як невидимий злодій, щодня з'їдала купівельну спроможність кожної пенсійної копійки, перетворюючи її на все менші частки. Часто доводилося чути про так звані разові доплати, які виплачувалися з нагоди якихось свят або перед виборами, і вони мали швидше символічний, аніж реальний економічний характер. Люди просто не знали, на що розраховувати, і жили в постійному очікуванні, що хоч щось зміниться на краще. Були періоди, коли індексація фактично підмінялася різноманітними віковими надбавками або доплатами за стаж, але вони не компенсували загального падіння рівня життя. Саме тому кожна новина про чергову індексацію викликає такий жвавий інтерес, адже це шанс хоч трохи покращити фінансове становище. І ось ми підходимо до сьогодення. Головна новина, яка облетіла усі інстанції – точний відсоток індексації пенсій, який набуде чинності вже з 1 березня наступного року, з 2026-го, це саме та дата, яку слід запам'ятати. Розмір підвищення становитиме 11,8%. Звідки взялася ця цифра? Вона не є випадковою і розрахована за чіткою формулою, яка, на жаль, не завжди відповідає очікуванням. Законодавство передбачає, що індексація відбувається на 50% показника зростання середньої заробітної плати в Україні за три попередні календарні роки та на 50% показника інфляції за попередній календарний рік. Це комбінований підхід, який має забезпечити баланс між економічними реаліями та соціальними потребами. Давайте розглянемо детальніше цифри, які лягли в основу цього розрахунку. За офіційними даними, інфляція за 2025 рік склала 8%, а показник зростання середньої заробітної плати, який враховує останні 3 роки, становив 15,45%. Отже, якщо ми застосуємо формулу, то отримаємо наступне: 8% плюс 15,45%, і цю суму ділимо на 2. В результаті виходить 11,725%. Після округлення до одного знака після коми ми й отримуємо ці 11,8%, які і будуть застосовані до перерахунку пенсій. І тут виникає логічне питання, чому цей відсоток менший, ніж ті 14%, на які багато хто розраховував, виходячи з попередніх прогнозів. Відповідь криється у статистичних даних щодо заробітних плат. У жовтні та листопаді 2025 року було зафіксовано певне падіння середніх зарплат, що суттєво вплинуло на загальний показник зростання за 3 роки. Лише грудневе зростання трохи вирівняло ситуацію, але все ж не дозволило досягти більш високих показників, на які так чекали. Цей приклад наочно демонструє, як навіть незначні коливання в економіці країни безпосередньо впливають на розмір пенсій мільйонів людей. Це не просто сухі цифри, це реальні гроші, які пенсіонери могли б витратити на ліки, продукти або покращення умов свого життя. Тепер перейдемо до найважливішого. Як же ж самому порахувати, наскільки зросте саме ваша пенсія? Тут є один ключовий нюанс, який часто викликає непорозуміння. Індексується не вся сума, яку ви отримуєте на руки. Індексації підлягає так зване голе тіло пенсії або її основний розмір. Що це означає? Це та сума, яка була розрахована вам спочатку без урахування будь-яких надбавок. Тому, щоб визначити розмір своєї доплати, вам потрібно зробити кілька кроків.
По-перше, візьміть свою пенсію, тобто ту суму, яку ви отримуєте щомісяця. По-друге, від цієї суми відніміть усі надбавки. Це можуть бути доплати за понаднормовий стаж, тобто за той стаж, який перевищує встановлену норму, вікові доплати, які надаються після досягнення певного віку 70, 75 або 80 років. Сюди ж входять доплати за донорство, різноманітні чорнобильські доплати та будь-які інші додаткові виплати, які не є частиною основного розміру пенсії. Після того, як ви віднімете всі ці надбавки, ви отримаєте ту саму чисту суму або тіло вашої пенсії. Саме цю цифру вам необхідно буде помножити на 11,8%. Отриманий результат і буде вашою доплатою, яку ви почнете отримувати вже з 1 березня 2026 року. Давайте розглянемо це на кількох простих прикладах, щоб було ще зрозуміліше. Якщо ваше чисте тіло пенсії становить 1 тисячу гривень, то з 1 березня ви отримаєте додатково приблизно 118 гривень. Якщо ваше чисте тіло пенсії дорівнює 3 тисячам гривень, то ваша доплата складе 354 гривні. А якщо ж ваше чисте тіло пенсії становить 4 тисячі гривень, то ви можете розраховувати на додаткові 472 гривні. Як бачите, сума доплати залежить виключно від основного розміру вашої пенсії. Це ключовий момент, який потрібно усвідомити, щоб не було завищених очікувань. І тут ми підходимо до ще однієї болючої теми, яка стосується величезної кількості пенсіонерів. Це проблема з віковими доплатами. Йдеться про ті суми, які виплачуються пенсіонерам після досягнення 70, 75 та 80 років. Наразі ці доплати становлять відповідно 300 гривень, 456 гривень та 570 гривень. Ці суми були встановлені вже досить давно і, на жаль, вони не індексуються щорічно. Уявіть собі, інфляція за ці роки невпинно з'їдала їхню реальну цінність, перетворюючи їх на справжні копійки, які вже давно не виконують своєї першочергової функції підтримки людей похилого віку. Адже 300 гривень встановлені кілька років тому, і 300 гривень сьогодні – це абсолютно різна купівельна спроможність. Як юрист я постійно стикаюся з обуренням людей, які справедливо вважають, що це несправедливо. Адже цільові виплати для найвразливіших категорій населення мають бути також захищені від інфляції. На мою думку, їх необхідно індексувати окремо та регулярно, щоб вони дійсно допомагали, а не були лише символічною подачкою. Однак наразі окремого закону, який би регулював їхню індексацію, немає, і це величезна прогалина в законодавстві, яка потребує негайного виправлення.
А як ви вважаєте, чи справедливо, що деякі надбавки, особливо ті, що призначені для підтримки людей похилого віку, залишаються без індексації роками, тоді як інфляція невпинно з'їдає їхню цінність? Чи повинні вони також індексуватися автоматично? Поділіться своїми думками у коментарях. Ваша думка є надзвичайно важливою для формування загальної картини та, можливо, для ініціювання змін. А тепер сенсація, яка може змінити життя багатьох пенсіонерів і дійсно збільшити ваші пенсії на 40, 50, а то й 60%. Ця інформація стосується, перш за все, тих, хто вийшов на пенсію у період з 2019 по 2024 рік. Протягом цих років Пенсійний фонд України, на жаль, систематично не доплачував справедливу індексацію багатьом пенсіонерам. Замість повноцінного перерахунку, який би відповідав вимогам закону, людям часто додавали символічні 100 гривень, так звані втішаючі доплати. Це було, м'яко кажучи, неправомірно. І ось найголовніше, Верховний суд України, найвища судова інстанція в нашій країні, вже визнав таку практику незаконною. Це означає, що ви маєте повне право вимагати перерахунку своєї пенсії, а також компенсації за всі ті роки, коли вам не доплачували. Які конкретні кроки можна зробити? Ви можете подати до суду позов і зобов'язати Пенсійний фонд України перерахувати вашу пенсію, враховуючи всі недоплачені індексації. Це не просто теоретична можливість, це реальний механізм, який вже працює. За моєю практикою та досвідом колег, реальна прибавка до пенсії в таких випадках може становити від 2500 до 3000 гривень щомісяця. Уявіть собі, це може бути до 60% від тіла вашої пенсії. Це вже не символічні копійки, а дійсно відчутна сума, яка значно покращить ваше фінансове становище. Цей шлях вимагає певних зусиль та юридичної підтримки, але результат того вартий. Не бійтеся відстоювати свої права. Закон на вашому боці. Для повноти картини хочу також навести статистичні дані щодо середньої заробітної плати, адже саме вона є одним з ключових показників для розрахунку індексації. Середня зарплата в Україні змінювалася так. У 2022 році вона становила 13 376 гривень, у 2023 році 14 308 гривень, у 2024 році 17 486 гривень, а у 2025 році 20 653 гривні. При цьому у грудні 2025 року відбувся значний стрибок до 24 292 гривень. Ці цифри показують динаміку, яка, як ми вже обговорили, прямо впливає на ваші пенсії.
Підсумовуючи, ситуація з пенсіями в Україні залишається складною, але не безнадійною. З одного боку, ми маємо офіційну індексацію на 11,8% з 1 березня 2026 року, що є хоч і невеликим, але все ж позитивним кроком. З іншого боку, існують системні проблеми, такі як неіндексовані вікові доплати та, що найважливіше, можливість повернути тисячі гривень через суд тим, хто був обманутий державою в період з 2019 по 2024 рік. Моя рекомендація як юриста – не залишайтеся осторонь. Вивчайте свої права, дізнавайтеся точну суму своєї пенсії та її складові, а якщо відчуваєте несправедливість, не бійтеся звертатися по допомогу до фахівців, адже ваші права – це не порожні слова, а реальний інструмент для захисту ваших інтересів. Тож, повертаючись до нашого початку, чи готові ви продовжувати отримувати лише ту суму, яку вам автоматично нарахує держава? Чи вирішите боротися за кожну копійку, яка вам належить за законом, можливо, навіть через суд, щоб збільшити свою пенсію на тисячі гривень? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Саме ваша рішучість може стати прикладом для тисяч інших пенсіонерів, які, можливо, навіть не здогадуються про свої реальні права.